Ми зв'язалися з Арсенієм Яценюком, колишнім прем'єр-міністром України. Він зараз приєднується до нас із Києва, щоб розповісти більше. Тож, пане Яценюк, дякуємо, що приєдналися до нас. Спасибі за запрошення гіларіс. Дякуємо. Тож давайте одразу перейдемо до справи. звичайно, останніми днями були побоювання, що це дуже проросійський, пропутінський мирний план. Чи не могли б ви поділитися з нами своїми думками засторогами з цього приводу знаєте, Гіларі, це звучить занадто дипломатично застороги. Це не застороги. Це була повна катастрофа. Це так званий мирний план із 28 пунктів є не мирним планом, а планом повзучої капітуляції. Він спричинив хаос як в Україні, так і в усій Європі. Він без сумніву був мертвий від самого початку він був абсолютно нереалістичним. Але добра річ полягає в тому, що зараз ситуація змінилася. Підхід президента Трампа став більш гнучким. Я б сказав, і кілька годин тому він виступив із конструктивним меседжем. Українська делегація зустрілася з делегацією США та нашими європейськими партнерами в Женеві. Ми переробили і повністю оновили цей план. Із плану капітуляції на певний план, який дійсно може принести мир. Ми не знаємо деталей цього нового плану, який з'явився в Женеві. але мої джерела кажуть, що він набагато кращий, ніж ми очікували звичайно, це було б дуже хорошою новиною для України, як ви кажете, пане, ми все ще не знаємо результатів останньої зустрічі в Женеві, але хочу підхопити те, що ви щойно сказали, що здається, президент Дональд Трамп є гнучким у цьому питанні, незважаючи на те, що він встановив четвер як кінцевий термін. Знаю, що майже неможливо дізнатися, що відбувається за лаштунками, про що він думає на даний момент. Але чому, на вашу думку, президент США часом здається прихильним до України? Слухає її занепокоєння, але потім, як ми бачимо з цим мирним планом, часом здається, що він більше прислухається до російської сторони. Що на вашу думку там відбувається? Гілларі, чесно кажучи, нічого нового. Ми звикли до таких тактик президента США. Вранці він рішуче підтримує Україну. Ввечері він може кардинально змінити свою позицію. Але в кінцевому підсумку я вірю, що президент Трамп дійсно хоче досягти справедливого, тривалого і стійкого миру. Подивіться, що відбувається в конгресі, як серед республіканців, так і серед демократів. Вони не були задоволені таким планом. Була навіть певна дискусія між республіканцями і держсекретарем Рубіо. І держсекретар Рубіо мав би допрацювати свою заяву. Чи він рішуче виступає проти цього плану, чи він є його автором? Отже, справа, ось у чому сподіваюся, президент Трамп хоче досягти миру. Він не зміг виконати свою обіцянку після того, як склав присягу. він очікував, що Путін піде на якісь поступки в Анкориджі. Але Путін обдурив його. Наразі Трамп чітко розуміє, що для досягнення справжнього миру він має бути на одній хвилі, як з республіканцями, так і навіть із демократами, адже інакше це може завадити їм виграти проміжні вибори в США. Друге, надзвичайно важливо бути на одній хвилі з європейцями. адже Росія становить загрозу для національної безпеки США та НАТО. Отже, це означає, що цей план явно впливає на національну безпеку США і НАТО як такого. Тож на місці посадовців у Вашингтоні я б запросив консультації згідно зі статтею 4 Вашингтонського договору. Це дає мені певну надію, що ми дійсно можемо бути на одній хвилі з нашими союзниками. І хочу ще раз наголосити, що я все ще сподіваюся, що американці є нашими союзниками. Як щодо ваших співвітчизників, пане прем'єр-міністре? На початку програми ми слухали людей на вулицях Києва, які говорили, що відчувають, ніби можуть відтіснити росіян, але в деяких випадках вони також втрачають надію розкажіть нам про настрої на вулицях України щодо цієї останньої пропозиції, а також про те, як люди бачать майбутнє. знаєте, ця війна триває вже практично 12 років. Росія незаконно окупувала Крим і відправила свої війська в Україну у 2014 році? Путін розраховував захопити Україну за рік або за кілька тижнів з початку повномасштабного вторгнення чотири роки тому. Який загальний настрій? Люди втомилися, люди виснажені. і це нормально. це абсолютно нормально, але ми не зламані. і справа в тому, що українському народу потрібна дуже сильна підтримка. Ми просимо вільний світ допомогти Україні перемогти в цій війні. А вільний світ має все, що потрібно для цього. все, аби надати Україні необхідну зброю, фінансову та військову підтримку, аби чинити додатковий тиск на Росію та Китай. Але бракує політичної волі та послідовності. настрої в Україні нагадують американські гірки, і це зрозуміло. Але справа в тому, що ми виграємо цю війну. Але Для перемоги нам потрібно, щоб наші союзники підтримали Україну і дуже серйозно підійшли до того, аби перемогти Росії, як завжди. Велике спасибі. Ми дуже вдячні, що ви знайшли для нас трохи часу і поділилися своїми думками і поглядами. З радістю, дякую. Це був Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України. Сьогодні він приєднався до нас із Києва.